Дуже багато що сон дає. А чому саме треба лягати о двадцять першій годині дітям? А дорослим? А дорослим треба лягати <clears throat> о двадцять другій годині і вставати о шостій годині. Так, так, о двадцять другій годині <laughs> треба лягати. Чуєте, всім дорослим. І вставати о шостій. Ну, можна зараз літо, можна і о п'ятій, максимум о четвертій, мінімум о четвертій, хоча б, хоча б шість годин сну мінімум повинно бути. Але в середньому сім-вісім. Хоча, бачите, говорять, що жіночкам треба на одну годину більше спати, ніж чоловічкам, ніж чоловікам. Але проблема, що у сорок відсотків жінок більше проблем, ніж у чоловіків. З засинанням, безсонням. Жінок більше цієї проблеми. Хоча їм треба ще й на годину і більше спати. Ну, ця проблема дуже серйозна, я вам хочу сказати. Да, у нас іде війна, да, у нас стрес, да, хронічний стрес. І під час тривоги, коли нічні оці тривоги не дають заснути. Але я ще раз хочу сказати, треба і під час війни формувати звичку, вчасно лягати і вчасно вставати. І якщо ви вчасно хоч ляжете спати, вчасно о двадцять другій годині, і хоч поспите півночі, то це вже великий плюс, ніж коли ви заснете під ранок. Чесно вам хочу сказати. Чому? Бо виявляється, що гормон сну, мелатонін, він виділяється саме більше, найбільше, не саме, а найбільше. Починаючи, коли темнота, оце у нас так сформовано, то гормон сну без нас, без наших звичок, без нашого того, що ми вже собі так з традицію яку зробили, а віками вже так, так закладено є циркадні ритми. Пік, підйом і спад. Ну і коли виділяються ці гормони? От гормон сну, мелатонін. Саме більше виділяється о двадцять третій. Тобто в двадцять першій ти лягаєш, у двадцять другій він вже виділяється, виділяється гормон сну. О двадцять третій пік, максимум виділяється, о двадцять четвертій виділяється, в першій годині ночі, в другій годині, от до третьої години оцей проміжуток, починаючи з десяти до трьох, оце якраз саме більше його виділяється. А і коли виділяється цього гормона сну багато, то якраз і здоров'я накопичується. Розумієте? Бо цей мелатонін, він багато що дає. Ви розумієте? Але коли виділяється цей гормон сну, то за ним потім виділяється наступний гормон – гормон росту. А цей гормон росту дуже цікавий. Він, по-перше, всі клітинки, які пошкоджені, він за ніч, за оці вісім годин, він їх відновлює. Знаєте, всі пошкоджені клітинки. Але так як ми ночі спимо, вісім годин, нічого не їмо, то де брати енергію?
Той запас енергії, який у нас був, той цукор, який був в крові, він потихеньку уходить. І от тоді оцей гормон росту відкриває депо, жирове депо. І жирові клітиночки оті починають таяти, таяти. І от людина під час сну, якщо вчасно ляже, якщо в неї повноцінний сон, вона потихеньку тає, тає. І от жир... І не накопичує. Головне, що не накопичує зайву вагу. Оце саме основне. Але дивіться, зворотня реакція, що якщо вона вчасно не лягає спати, наприклад, не в десять лягла, а в дванадцять лягла, а поки ще заснула, у нас тридцять відсотків не можуть вчасно заснути. Тобто лягли в ліжко і можуть вовтузитися ще годину-дві, поки заснуть. А це ненормально. Людина як лягла в ліжко, то вона вже тут же повинна максимум за п'ятнадцять хвилин заснути. п'ять-десять хвилин вона вже спить. Тому треба лягати тільки тоді, коли ти хочеш, можеш і тут же засинаєш. А якщо ти там будеш ще годину вовтузитися, находити ту чи іншу позу, дивитися ще й свою той мобілку, ого, то ти ніколи й не заснеш. По-перше, оця мобілка, яку ти дивишся, чуєте? А він випромінює оце синій колір. Ну, на колір, ясно, що воно через зірницю попадає в мозок, і отой гормон сну, мелатонін, не виділяється. Просто не виділяється. Тому за три години до сну, кого проблема? Я говорю, в кого проблема. Не дивіться мобілку. Тим більше не дивіться новини, не дивіться серіали, не читайте негативну інформацію, не, не спілкуйтеся з тими токсичними людьми по телефону, які тобі псують настрій. Ти вже не заснеш. В тебе вже проблема. В тебе оці негативні думки, як динамо крутять, і не може виділитися цей гормон сну. Як бути в цьому на... Просто відключайте, не дивіться. Бережіть себе і своє здоров'я. Формуйте звичку вчасно лягати і вчасно вставати.